Справедливий народний суд селища Володимирець оголошує наступне судове засідання. Розглядається справа 124 1-141 про порушення прав маленьких законослухняних дітлахів, а саме про порушення статей Конституції України за номером 24, 31, 32, 34. Позивачі – маленькі знавці своїх прав, діти. Відповідачі – всюди пхаючи свого носа батьки. За участі народної судді Марійки Справедливої, судді мудрі, доброчесні, компетентні правники. Щоб суддею колись стати, треба вчитися роки. Місцевої прокурорки Лерчик-Перчик, як людина скоїть злочин, то від кари не втече. Прокурор знайде той доказ, що провину доведе. Та всесвітньо відомої адвокатки Малашки Краси. Адвокати захищають, як порушені права, всі закони добре знають і конституції слова.
Шановні позивачі, слухаємо вас по суті справи.
Моя мама постійно порушує статтю Конституції України за номером 31. Право є на таємниці в телефонах і книжках. Конституцію порушив, хто без дозволу читав.
А моя мама статтю 34, власну думку, своє слово виражати можуть всі, і дорослі, і малі.
Моя мама теж порушує Конституцію.
Наші батьки забувають, що згідно статті 24 Конституції України в Україні усі рівні. І закон один для всіх, і права конституційні мають громадяни всі.
Пані прокурорко, які будуть ваші звинувачення?
Надмірне обмеження до телефону та інших гаджетів, несвоєчасне подавання ласощів та ігнорування прохань про додатковий час для ігор, в першу чергу комп'ютерних перед сном, необґрунтоване ведення режиму тиші, тоді, коли найбільше хочеться поласувати, надмірна цікавість щодо особистого життя, а також копирсання в таємних переписках з друзями, незрозуміле збільшення часу для читання художньої літератури влітку, а саме не 15 хвилин, визначене вчителем, а цілих 30.
Заперечую.
Кричуща заборона щодо літніх прогулянок до 22:00.
Пані адвокатко, які будуть ваші заперечення?
Право на щоденне отримання морозива та інших ласощів без обмежень. Зменшення часу для літніх читань до 5 хвилин в день. Зняття заборони на будь-які обмеження, пов'язані з розвагами. Збільшення часу для літніх прогулянок до 23:00.
Шановні відповідачі, вам є що сказати?
А ми що? А ми не винні. Ми батьки, ми їх любимо.
Ми любимо своїх дітей.
Це все заради них.
Просимо врахувати суд це до уваги.
Рішення суду на підставі доказів, поданих позивачем та з врахуванням всіх обставин справи, суд вирішив зобов'язати відповідачів забезпечувати позивачів щоденними порціями морозива та ласощів, але з врахуванням раціонального здорового харчування, надати позивачу право на перегляд одного мультфільму в день, але не пізніше 20:00, встановлювати режим тиші лише у випадку, якщо позивач сам виявить бажання. Без потреби не цікавитись надмірно особистим життям позивачів, але бути проінформованим, де, коли і з ким позивачі проводять свій час. Позивачі зобов'язані виконувати літні читання протягом 15 хвилин і навіть більше, а також щоденно допомагати у домашніх справах, але не більше одної години на день. Літні прогулянки позивачам дозволити до 21:30. Відповідачі мають право на обійми та поцілунки від позивачів без обмежень. Цей вирок набирає чинності негайно та не підлягає оскарженню. Виконання вироку контролюватиметься Верховним комісаром з прав дитини, а саме бабусями та дідусями.
Любі мама і тата, сьогодні ми хочемо висловити всі свої почуття і думки. Ми знаємо, що ви нас дуже любите і піклуєтеся про нас, але іноді нам здається, що ми живемо у різних світах. Ми вас дуже цінуємо і вдячні вам за все, що ви для нас робите. Але ми також хочемо, щоб ви знали, що ми особистості, які мають свої бажання, свої права та свої мрії. І ми сподіваємося, що ви допоможете їх реалізувати. З любов'ю, ваші діти.